Дорогенький, у нас перегоріла лампочка. Поміняй, будь ласка. Минув день. Милий, я вчора просила тебе поміняти лампочку, ти забув? І вже на третій день ми беремо в одну руку лампочку, в іншу табуретку, вдягаємо такий суперсарафан, як каже моя п'ятирічна дочка, та починаємо виконувати чоловічу роботу. І зараз я розповім, як поміняти лампочку. Можливо, ця порада чоловікам здасться смішною, але господарочкам моя порада буде дуже корисною. Отже, господарочкам на заміточку моя маленька порадка. Звичайно ж, перед тим, як поміняти лампочку, потрібно спочатку її набути. І перед покупкою ви повинні розуміти, яка саме лампочка вам потрібна. І я до цієї справи підійшла ґрунтовно і вирішила проконсультуватися з фахівцем. Доброго дня, Валентин. Допоможіть мені, будь ласка, яку ж лампочку мені потрібно купити?
Дорогие женщины или девушки, перед тем, как прийти к нам в магазин за лампочкой, вы должны в первую очередь знать размер лампочки цоколя, сколько ватт она потребляет. Бывают лампочки 60 ватт, 100, 120. И бывают энергосберегающие лампочки, такие как вот, например, которые светят так же, но потребляют в 5 раз меньше энергии. А теперь пройдемте, я вас сейчас научу, как правильно менять лампочку.
Замечательно, идем. Підемо далі. Коли лампочка у вас вже в руках, ви з повною готовністю можете приступити до роботи.
Запомните главное, перед тем, как поменять лампочку старую на новую, нужно выключить свет.
Отже, спочатку потрібно викрутити стару лампочку. Якщо вам важко дістатися до люстри, візьміть драбину або стілець, на який можна встати. Однією рукою притримайте люстру, іншою щільно обхопіть лампочку і акуратно почніть її вивертати проти годинникової стрілки. Отже, патрон порожній. Тепер ви берете нову лампочку. Я обираю та вам раджу енергозберігаючу лампочку, тому що вона неодмінно заощадить мій сімейний бюджет. І таким же чином вкручуєте її в патрон за годинниковою стрілкою.
220 на себя. Обмотался и вперед.
Поки не відчуєте, що лампочка щільно сидить в патроні. З чистою совістю ми можемо вімкнути світло. Валентин? Таким же чином вкручується лампочка в любу іншу люстру. Ось так, господарочки, нічого складного. Сподіваюся, моя порада вам колись знадобиться. Ну все, я побігла. Буду дивувати чоловіка своїми очумілими ручками в хорошому сенсі цього слова.
Хозяюшка, ведь недаром люди женятся, В будни или праздник.